Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Орлянське. Що заважає звільнити Орлянське? Які є перешкоди для звільнення Орлянського? Ох, і прильотів буде багато в Орлянське. Це будуть наші військові вибивати рашистів. Ну, будуть цивільні перел... дуже лякатися вночі. Страшно. Угу. Ще пройде час. Як то дуже сильно або заміновано, немає шлях, щоб добратися до Орлянського. І тут є м, перешкода. Угу. Така перешкода, що уповільнюється. От деокупація буде повільно-повільно проходити. Які плани у рашистів щодо Орлянського? Скажіть мені, будь ласка, вищі сили. Виїдуть, будуть виїжджати дуже швидко, вони покинуть, але щоб туди дібратися, цілі плани будуть будувати. Військові ламають голову, щоб пройти через а, такий там перепони. От це, напевно, заміновано дуже сильно. Угу. Чи будуть втрати серед цивільного населення під час звільнення Орлянське, коли будуть звільняти від росіян? Ні, ви будете... Немає втрат серед цивільних, ви будете спостерігати. Тільки так, спостерігати і чекати. Не буде тут сильних втрат саме через цивільне. Я не бачу, що була битва запекла. Я бачу, що буде знищений якийсь командний пункт, напевно, військові, от рашисти, і вони виїдуть. І повільно-повільно будуть звільняти. Але така є карта, що люди дуже сильно бояться оцих прильотів.
Так, це наша зброя. Скажіть, будь ласка, чи звільнуть Орлянське до кінця серпня? Чи буде звільнено Орлянське до кінця серпня? До кінця серпня звільнять, звільнять всіх, хто там є люди, які їх тримають полонені. От, їх буде звільнено. І тут буде суд, Верховний суд. Там ще будуть тікати колаборанти. Багато колаборантів. Ну, мають звільнити до кінця серпня в Орлянському мають бути військові України. Так, це буде. Заперечую весь негатив, заперечую, заперечую, відкриваю, заперечую весь негатив, відкриваю всі шляхи, заперечую. Угу. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги для звільнення Орлянського. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Відкрити всі шляхи і дороги для звільнення Орлянського від росіян і повернути рашистам, росіянам весь негатив, що чинили із українцями росіяни у Орлянському. Прошу, допоможіть, будь ласка, деокупувати, звільнити Орлянське від російської окупації. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на звільнення без втрат. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Орлянське, спасти людей. Яблуневий спас нам допоможе. Прошу силою небесною захистити всіх людей, спасти і військових, і українців. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Орлянське без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якомога найшвидше. Прошу, допоможіть. І прошу зруйнувати всі плани агресивно ставитися до людей. Рашисти більше не можуть. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю всі шляхи дороги на звільнення Орлянського. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую за увагу.